Останні 3 дні, коли сніг випав, почав падати на землю дуже жорстко, слизько мені. Хто падав вже, поаплодуйте, цієї зими? Серйозно? Я пам'ятаю. Ні, коротше, дуже жорстко падає. Мені стало обідно, тому що я сьогодні впав, лежу, мене ж мандарини повилітали з пакету. Просто
Миколай не дійшов. От.
такого по всій території мандарини, і йде два п'яних алкаша. Вже, ну, видно, що такі ну, лимарі, ну, не можу так людей називати, але ну, вони такі виглядають візуально. І от два алкаша, я лежу, вони мене піднімають. І кажуть, ну нічого, буває.
А я, ні, я думав, ти скажеш, вони мене піднімають. Ну і ми йдемо далі, три п'яних алкаша. Така гарна команда.
Ні, я собі думаю, блядь, дожився нахуй. Ну то прикинь, вони ж по тому самому місці йшли, бухі в пізду і не впали.
А ти прикинь, як людям зі сторони виглядало, коли алкаші піднімають тебе, такі. І люди думають.
Але з іншого боку, вони ж професіонали, а ти аматор, правильно?
Да.
Так.
Ну, то.
Алкаші не падають, вони, знаєш, як еквілібристи, як балерини, вони хоба, вони зараз.